Хочу поділитись трошечки інсайдерською інформацією. Я майже п'ятиметровий.
Я була в Швеції. Серйозно?
Я дуже на неї чекаю. Так, дрин-дрин-дрин, намагаєшся і нічого не виходить.
А я вже поїла, попила і вже поїхала.
Можливо, буде булочка з попкорном, можливо, сосисочку з біконом. Вибач, перепишемо жовтневий палац.
Сьогодні з нами Євген Хмара.
Може, ти мене і не захочеш бачити, але бачиш, Volvo, Volvo об'єднує людей.
Точно. Щодо світу і щодо країн. Таке тобі питання. Volvo – це шведський або китайський бренд?
Провокативне питання, і мені здається, що це сьогодні міф, який я дуже хотів би розвіяти. Дуже сильно. Бо Volvo – це шведський бренд. Був, є і буде. І те, що ми знаємо про Китай, насправді сьогодні, це фактично був обмін технологіями на фінанси. Все дуже просто. Volvo отримала фінанси від китайського виробника, а китайський виробник отримав технологію Volvo, фактично сторічну технологію, технологію безпеки, технологію надійності.
Якщо чесно, дуже шкода, що багато хто з глядачів цього не розуміє, тому що в коментарях пишуть, що як там Volvo, це продалися китайцям. Мені здається, що кожен там третій коментар, що всі всім продалися китайцям. Для того, щоб писати такі коментарі, треба трішечки більше розбиратися в історії бренду, в умовах, в перемовинах, як це відбувалося, коли це відбувалося. І коли ти можеш аналізувати і якусь бачити стратегічну картинку, в тебе зовсім інші бачення і сприйняття не лише цього питання, а й взагалі там всесвіту і кругозору твого по життю. Я з тобою погоджуюсь, тому що е, я була в Швеції, е, ці штаб-квартири, е, всі ці технології, ці люди, дизайни, все це там. Тобто голова там, а виробляють вони, скажімо, в іншій країні. Не можна сказати, що це китайська машина.
Ні, я тут навіть більше скажу. Вони ж виробляють, ну, наприклад, в Китаї лише одну модель. А є модель, яка сьогодні виробляється в Штатах, і купа моделей, які виробляються в Швеції.
Так.
Тому...
Я, ні, я до того, що якщо хоча б одна модель, як для наших людей, вона mm-hmm. виготовляється в Китаї, одразу всі вважають, що це китайський, продались китайцям. Я це мала на увазі.
Да, вибач, неправильно тебе зрозумів.
Але так, це міф, і я би дуже хотіла, щоб ви його запам'ятали, почитали і потім знову ж таки написали новий коментар. Не вибачте, ми були неправі, а все ж таки Volvo – це шведський бренд. І ти хотів розвіяти ще один міф. Ти казав, їх два, один ми щойно проговорили, а який другий?
Ну, другий міф все-таки це е, вікова аудиторія бренду Volvo, тому що дійсно я вважаю це суперміфом. Ну, давайте зараз просто цифрами. Ну, Volvo ікс сі дев'яносто Т вісім Plug-in Hybrid чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил.
За яке пенсіонерство ми взагалі можемо говорити? За яке пенсіонерство ми можемо говорити, наприклад, коли ми говоримо про ікс тридцять, яка їде за три і три до сотні?
У мене два показники, які ти назвав, в моєму бренді автомобіля, я думаю, багато хто знає, на чому я їжджу, вони значно менші, нижчі, ніж ті цифри, які ти зараз назвав.
Ми зараз не говоримо про гонки, ми зараз говоримо про безпеку насправді. І ну, зрозуміло, що Volvo один з передових брендів, який насправді так бачить все навколо на дорозі. Просто розкажу історію з життя, коли їхав по столичному шосе в Києві, їду в лівому ряду, тому що йшло випередження в мене. Я бачу в дзеркало заднього виду, як несеться дуже швидко мотоцикліст. Він, я думаю...
Я думала, ти скажеш БМВіст. <laughs>
<laughs> Ні, це був мотоцикліст. <laughs> Ну, реально там було двісті. І я що роблю? Я поворотничок, я плавно починаю входити в, ну, в сусідній ряд, і він робить те саме. І машина розуміє, що це маневр, вона повертає мене назад в мій ряд, і він проноситься справа від мене. Тобто вона це пробачила, вона це побачила, проаналізувала, пробачила теж його пробачила. Да.
Тобто сьогодні машина вже дійсно не лише про безпеку і допомагає водію в багатьох питаннях саме в керуванні.
Абсолютно. Я просто хочу додати, що люди чомусь сприймають дуже багато теж, до речі, це от третій міф, стереотип, що типа, навіщо сьогодні там е, такі показники, така кількість е, кінських сил. Я вважаю, що це теж про безпеку. Іноді тобі треба виїхати з другорядної дороги, стати в потік, і тобі треба нажати і стати, а не виїхати і там створити аварійну ситуацію, і ти там дрин-дрин-дрин, намагаєшся, і нічого не виходить, педалі починаєш підкручувати. Ну, якось так. Тобто я вважаю дійсно, що сьогодні якраз електромобілі, по-перше, от це відчуття моменту. От що я хочу сказати, як перевага електромобіля, якщо ми сьогодні ще розділяємо ці два показники, в чому, що в тебе завжди під ногою є розуміння цього моменту. Двигун, він Д В З, він може трошечки десь подумати, наприклад. Електромобіль, як ти натиснув, так вона і поїхала. Ти відпустив педаль газу, вона починає гальмувати. Тобто все, все дуже зрозуміло.
Я з тобою повністю погоджусь, тому що я також багато подорожую країною, виїжджаю на електромобілі за кордон. У мене взагалі була поїздка на електро чотири тисячі кілометрів в Амстердам. І я можу сказати, що я не відчула жодної якоїсь такої дискомфортної історії в цій поїздці.
Круто.
Поясню чому. Ти на початку нашого інтерв'ю сказав, що електромобіль – це про трішечки інше мислення.
Так.
І це, мені здається, ще про планування, і це про дисципліну людини. Тому що, коли мені говорять, або хейтери, або ті люди, які ще не готові пересісти на електро, що ти мусиш підлаштовуватись під зарядку. А я їм доводжу інакше. Ні, це може виглядати так зі сторони, але ти на цій зарядці можеш робити купу корисних речей. По-перше, я завжди планую свій обід, коли машина заряджається. ДВЗшники, вони також планують свій обід. Вони розуміють, де там приблизно, через скільки кілометрів вони будуть там, там каву пити або зупиняться там вбиральню, руки помити, будь-що.
І чому ти, тобто я навіть робила такий експеримент, коли ти під'їжджаєш на А З С, де є Е З С, я подивилася на автівку, яка приїхала е, залити собі бензин, паливо, тобто, е, і ось йде відлік часу. Я поки під'їжджаю до зарядки, я вже там собі на телефоні знаходжу її, е, вставляю конектор, під'єдную і йду. Машина з перших секунд починає заряджатися. Людина, яка стала, вона, е, ну зараз більшість, там дев'яносто відсотків чекають людину, яка прийде тобі цей пістолетик вставлять. Тобто дуже одиниці можуть там зробити там чоловіки, можливо, там це самостійно. Тобто ти там почекав, помахав руцями, поки там зарядилося, він е, цей паливний пак, бак, точніше, тобі відкриє, вставить пістолетик, ти пішов, постояв в черзі, тому що перед тобою є там плюс-мінус завжди дві-три людини, які також заливають паливо. Ти там постояв, взяв там, оплатив каву, пішов на черзу в каву, потім пішов, помив руки, а я вже поїла, попила і вже поїхала. А ти можеш лише тільки зараз почекати в черзі, оплатити всі свої там послуги, також піти і вже від'їхати. Але по суті це і є ті ж п'ятнадцять-двадцять хвилин, які сьогодні завдяки швидкісним зарядкам, там сто п'ятдесят, а у нас є і триста шістдесят кіловат, ти можеш, так, є декілька по триста двадцять, mm-hmm.
Одна, здається, да? Одна, да. Да.
і там вже двісті сімдесят, сто вісімдесят, але цього достатньо для того, щоб за п'ятнадцять хвилин а, свій автомобіль дозарядити і там через двісті-триста кілометрів зупинитися знову.
Абсолютно, да. Я навіть скажу, що навіть шістдесят кіловатна зарядка, вона абсолютно швидко тобі дає цю можливість там підзарядити.
Ну, якщо в тебе плагін, то, звичайно, і така підійде, але я говорю про, знаєш, вже такі більш потужніші, саме електро.
Ні. Я теж про електро кажу, до речі, бо, бо я брав на тест ікс сі сорок і їздив спеціально, мені було дуже цікаво поїхати на Полтавщину, це батьківщина моєї дружини, і спробувати, як це, отам от поїхати в село, да, отам на далеку відстань, це триста кілометрів. Ну, немає проблем. Тобто ми перед селом, я знайшов шістдесятикіловатну батарею, ой, зарядку, і дуже швидко, фактично двадцять-тридцять хвилин. В чому насправді особливість, от про планування ти говориш, в чому фішка електромобілів, що якщо ти працюєш на, на трасі, я, до речі, дуже раджу так працювати в діапазоні, умовно, там п'ятнадцять-двадцять вісімдесят відсотків, бо це найпродуктивніша частина батареї по, <laughs> по поїданню енергії. І тоді дійсно дуже швидко, бо коли вона вже...
Ну, і по її деградації також.
Абсолютно, да, бо коли вона вже підходить там ближче до ста, вже заповільнюється, і це про безпеку батареї в першу чергу. Тому ні, все-таки про плагін я скажу, що там інша технологія, наприклад, ну, вже, до речі, оновлений, оновлений ікс сі дев'яносто плагін, він буде приймати, якщо не помиляюсь, сім кіловат, а мій зараз приймає три і сім, здається, це от показник, але ж там батарея вісімнадцять кіловатна. І вони це зроблено для, задля безпеки, щоб все-таки він...
Ну, да, цього вдосталь. А де ти заряджаєш зараз? У тебе є розетка?
Я собі провів на паркінг свою розеточку, щотчичок.
Угу.
От і...
У мене така ж сама була історія, і тому люди, які говорять, ми живемо в багатоповерхівках, повірте, mm-hmm. було б бажання. Ну, бажання і там, ну, максимум два дні часу для того, щоб собі це, скажімо так, обладнати і потім заряджатися без питань. Два дні я маю на увазі повних, що там пішов, домовився, там встановив, тобто виділити на це.
Да. Так, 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 так. Так, сто відсотків. Але все, все одно, всі парковки, не знаю, торгівельні центри, де б ти зараз не їздив, ну точно всюди інфраструктура, вона дозволяє приїхати, стати, підзарядитись і поїхати, поїхати далі. Тому я не вважаю це проблемою, а про заправку просто пожартую. Поки тобі скажуть, можливо, буде булочка з попкорном, можливо, сосисочку з біконом, <laughs> і поки ці танці з бубнами відбудуться, то сто відсотків ти встигнеш <laughs> однозначно.
Тобто поки всі скрипти на тобі не відпрацюють, <laughs> але це правда.
Да.
А стосовно більш менших автомобілів, тридцятого вересня ось цього року з конвеєра зійшов стотисячний і ікс тридцять. І я, скажімо, можливо, навіть не очікувала того, що вони настільки будуть популярні, і я бачу, що ця цифра зростає, люди купують. Особисто мої знайомі, коли тестують і порівнюють з іншими однокласниками, вони обирають і ікс тридцять. Я трішечки зараз поясню, чому. Тому що коли я вперше побачила, знову ж таки, у нас огляд чесний. І коли Volvo в своєму і ікс тридцять вперше презентували ось цю технологію, коли у них там величезний е, вертикальний екран, коли машина бачить інші автівки, людей, велосипеди, розрізняє, там тут швидкість вона показує. Тобто я це вже бачила. Тобто для мене це не було новинкою, тому що є бренд, який, скажімо, номер не один, який задав це такий напрямок електромобільності, за це ми йому вдячні і треба його відпустити. Тому що вже інші автомобілі набагато цікавіші, набагато інноваційніші.
Ну, так.
Але за що мені сподобалося, що Volvo, вони якраз і показали те, що вони готові до цього інноваційного кроку вже сьогодні. Тобто інші автомобілі, вони потрошку якось, знаєш, знаєш, тун-тун-тун. А тут вони зробили таку глобальну, як на мене, електрифікацію. Вони заявили в двадцять першому році, що вони в сороковому вже хочуть випускати лише електричні машини. Я сподіваюся, вони не будуть ці дати там якось здвигати. Але ось якщо про і ікс тридцять, чи тестував ти? Я розумію, що для тебе, для твоєї великої сім'ї, це замаленький автомобіль, а чи розглядали, можливо, як для дружини окремо там другу автівку в сім'ї?
Розглядав. Дуже крутий автомобіль. Насправді, дивись, я зараз скажу таку штуку, яка вона буде трошки протирічити точ-, точно. Це преміум бренд Volvo, і ніхто не буде зі мною сперечатись. І вона коштує дуже адекватно. І саме тому я переконаний, що вона настільки популярна, бо ти, ти отримуєш просто купу плюшек, ти отримуєш цей затишок, ти отримуєш цю якість. І підвіски, і від керування, і, і взагалі обслуговування цього автомобіля. І, до речі, закликаю брати офіційні саме, тому що у вас автомобіль на гарантії. Ви завжди в разі чогось, якщо раптом навіть що, ви завжди будете знати, що, що з цим робити. От, що ще хочу від себе додати, що ікс тридцять, вона, вона дуже от юрка, динамічна. І при цьому всьому вона все одно достатньо от містка. От, от вона виглядає маленькою, але насправді от навіть, да, вона не маленька.
Ні, всередині вона не маленька досі.
От, от ти, ти була, ти підтверджиш. Тобто я розумію, що, можливо, на кожен день для моєї родини все-таки він замалий, тому що нам потрібно сім місць, але, ну, тобто, чому ні? Я б не назвав би, що це, можна, да, запікаєш там, жополоска, да, там, да, як говорять, ні. Вона достатньо містка і спокійно родина може переміщуватись і користуватись нею. Плюс вона дуже економічна, до речі, що хочу звернути увагу, що я їздив і я не, не тошнив на ній. Тобто я там і насипав трошки, і, і навіть по трасі проїхався. У мене б цифри були вісімнадцять-дев'ятнадцять. Я вважаю, це супер.
Ну, звичайно, коли ти особливо там натискаєш педальку так е- нормально, то це класні показники. І, до речі, багато моїх знайомих, коли е, зі мною радяться стосовно автомобіля, який придбати, я їм говорю, що там є Volvo. Вони такі, ні, ні, Volvo – це дорого. Чомусь у людей, тому що це преміум, одразу якийсь цінник. І коли я їм відкриваю сайт і показую ціну на і екс тридцять, вони такі, це Volvo? Mm-hmm. Тобто це Volvo за ці гроші. Я кажу, так, тому що це не націнка за бренд, е, за шильдик, це ціна вашої безпеки і ціна гарного автомобіля.
сто відсотків.
І потім вони, у мене є два приклади, до речі, вам вітання, вони роздивлялися між однокласником і Volvo, і коли там подивилися в салоні, потестували, сказали, звичайно, тільки Volvo.
Ну, сто відсотків. Навіть це, це, це на автопілот у Volvo, це Pilot Assist називається, це дуже важливо, бо все-таки автопілот навіть на законодавчому рівні, його ще немає, його треба ще, ще допрацьовувати, але ви отримуєте за ці гроші насправді автомобіль, який здатен вам дуже допомагати в дорозі, дуже сильно.
Так, у нас.
Ну, просто руки покладіть на кермо, ну і, звичайно, дивіться вперед, <laughs> а не кудись там в іншу сторону.
Євгене, я тобі дякую за дуже таку цікаву розмову. Я впевнена, що глядачам нашим також сподобалось. Я пам'ятаю про квитки, але для того, щоб трішечки заінтригувати, я думаю, що це буде в тізері, який ви подивитесь, а потім за посиланням перейдете на це наше повне відео. Тому я щиро рада, що є такі фанати не лише творчості, не лише музики, не лише інструментальної історії, коли ти твориш дива, а ти ще й дуже любиш автомобілі. Особисто, суб'єктивно моя тобі подяка, тому мені було дуже цікаво. Я для себе багато чого дізналася і сподіваюся, це не останнє наше інтерв'ю. І коли ти будеш їздити на і екс дев'яносто, я в тебе обов'язково його візьму на огляд.
Дякую дуже тобі. Хочу звернутися також до глядачів, які дивляться твій чудовий канал. Будьте свідомими.
Дбайте про навколишнє середовище і, звичайно, мрійте. Мрійте, мрійте. І людина жива до того моменту, допоки вона мріє. Адже мрії мають так, таку властивість здійснюватися, але наш світ, він інертний. Іноді треба трошки почекати, але, от як я кажу, зернятко – це мрія, а водичка – це дія, яку ми робимо для того, щоб це зернятко проросло. Так от, якщо ми перестаємо поливати, не буде шансів вирости. А коли вже виростає, виростає ціле дерево, так бажаю, щоб ваші дерева були з плодами, а ці плоди потім будуть відчувати наші наступні покоління.
Ну і чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, це досі скоро, ми з вами зустрінемось в Жовтневому палаці.
Хочу поділитись трошечки інсайдерською інформацією, яка, в принципі, сьогодні вже вона стає більш відкритою, що а, все-таки оновлений ікс сі дев'яносто, він прийде в першому кварталі двадцять п'ятого року, і ікс дев'яносто – це те, що нам з тобою буде цікаво дуже подивитись, поїздити, пощупати. Це другий квартал двадцять п'ятого року, і тепер те, що майже там таємниця. Майже п'ятиметровий седан електричний. Нереально красивий Е С дев'яносто.
Серйозно?
Я дуже на неї чекаю. Так, це і якщо вірити там, ну, цифрам, то це четвертий квартал двадцять п'ятого року, ми вже зможемо її побачити. Тому,
Тобто я зараз собі в календарі запишу, що у нас з тобою, е, два тест-драйви і два огляди. В другому і в четвертому кварталі.
може, ти мене, може, ти мене і не захочеш бачити, але бачиш, Volvo, Volvo об'єднує людей.
<laughs> Це точно.